Вітаю. Дуже скоро ми з вами поспілкуємося. До того я дуже прошу вас знайти 10 хвилин, так думаю, для того, щоб подивитися цей запис. І тоді нам буде значно цікавіше, продуктивніше і ефективніше спілкування наше. Те, що я зараз вам покажу, і це дуже важливо, це не дизайн пакету, це ідейна концепція, це концепція дизайну пакету. Тобто тут не буде жодних, типу, там, фінальних або навіть бета, або альфа-версій того, що буде в кінці. Тут є дві ідеї того, чим може бути цей пакет. І так, це концептуальний дизайн поп-продукту. Ну, бо, знаєте, пакет – це поп-продукт. Це що це таке? Це ж не FMCG-сегмент, це поп-продукт, такий пакет. По вашому брифу, бриф, власне, був такий, який був, і я його трошки, да, ну, мені вистачило того, що мені Настя розповіла. Дякую тобі, Настя. І так, спробував створити концептуальний дизайн поп-продукту, а саме українофільське арт-пакування для ЦУМу. Задачу я так сформулював: розробити українофільський арт-пакет для пакування покупок у ЦУМ. Що тут важливо? От бачите, змінився шрифт, це арт-пакет. Власне, все інше – це якби умови і деталізація. А що треба зробити? Арт-пакет, бо це сезон, арт-сезон, і значить пакет має бути арт-пакетом. Дивіться, яка справа. Дуже важливий порядок слів. Бо арт-пакет, як і арт-сезон, це щось, в чому мистецька складова вища за складову функціональну. А пакет арт – це, типу, змагання на найбільш красивий пакет. Тобто пакет як такий не є мистецтвом, і тому, якщо це пакет арт, то це змагання між пакетами. А якщо це арт-пакет, то це змагання пакету з мистецтвом. І, власне, я спробую саме оцей варіант зробити. Арт-пакет. Поїхали. Така логічна цепочка: арт-пакет, ще це арт-сумка, це арт-торба, це пакет, сумка, торба – це засоби для перенесення речей. І ми сюди додаємо якийсь арт. Яким саме чином додати сюди арт? Спершу треба розібратися, що це за об'єкт для перенесення речей. І я став думати і шукати, якими засобами, якими типу аксесуарами користувалися українці для перенесення речей історично. І от, власне, сумки в українській традиції. Їх було деяке різноманіття, там от справа внизу такий печворк, це гаманці взагалі такі були в якийсь час. Ліворуч не пам'ятаю, що це, а справа зверху це найвпізнаваніший фактично об'єкт, тайстра. Називається цей вид сумки, вони з там Буковини, Галичини, з Західної України. І що він саме впізнаваний? Тому що, власне, Калуш виграв Євробачення, вдягнутий в національне вбрання і маючи при собі, власне, хтось з них мав при собі тайстру, конкретно оцю тайстру. Але, типу, ми не обмежені насправді тайстрою, бо ми тут знайшли мистецький прийом з ужиткового народного мистецтва як ткачество. Да? І решетилівські килими – це якби той самий, наприклад, підхід. Тобто ми просто говоримо тепер про мистецький, ну, про skill, мистецький skill. От, що тайстра, що килими зроблені по одному тому, з використанням одного того мистецького скила, мистецтва. Але, що важливо, типу, ми знайшли матеріал, з якого історично українці робили так чи інакше засоби для перенесення речей. Пакет, сумки, торба. Але відсканувати, типу, ковёр або <laughs> тайстру і надрукувати на пакеті, це буде поганий смак. Тому я от знайомий в інстаграмі з художницею зі Львову, і вона малює діджитальні ілюстрації, надихаючись орнаменталістикою саме цих килимів і цих всяких тайстр. Тут вона додала якісь хімарси і черепа, що, звичайно, чого не буде на варіанті, який, можливо, створимо ми. Але оцей орнамент по краям – це те, як вона передала в digital малюнку оцю орнаменталістику дуже класичну, дуже стару, дуже історичну, народну, ужиткову, українську. І, власне, ми просто забрифуємо цю художницю на створення цього пакету по тим килимам, які ми оберемо, наприклад, з експозиції музею Івана Гончара. І щоб додати чогось до образу ще більш автентичного, ручки, в якості ручок варто використовувати принт в стилі крайки. Крайка – це такий пояс, щоб підперезуватися. Ліворуч якісь буковинські, західноукраїнські, праворуч решетилівські, полтавські. От. Так, їдемо далі. Це була перша ідея, тепер друга ідея. Знову ж таки, арт-пакет, пакет арт. І тепер я спробую зробити з арт-пакета поп-арт-пакет. Прям really поп-арт-пакет. Ви колись вже це зробили. Коли ви відкрилися, перше ваше творіння було поп-арт пакетом. Чому? Тому що його досі продають на OLX як фігурки оцього поп-ап художника. То, що у вас була скульптура цього пакета, як і у, там, у цього художника є скульптури його поп-ап мистецтва. То, що реально і те, і те продається на OLX, ваш пакет за 150 гривень, а 28-сантиметрова фігурка — це ще й копія, скоріш за все, за 2,5 тисячі гривень. Ну, тобто, це мистецтво, що пакет не може бумажний і пожмаканий коштувати 150 гривень, що ця іграшка з якимось телепузиком не може стільки коштувати. Поп-арт.
Ну і от, власне, ми наближаємось до цього. Дивіться, поп-арт має декілька <laughs> ключових складових. Це дуже болдові кольори, це все дуже велике, маленька кількість деталей. Це там Енді Уорхол малює, просто ляпає краску на чорно-білі фотки. Це Джеф Кунс робить 10-метрового надувного собачку з шарика. Це, знову ж таки, оцей Кавс робить якогось телепузика 10-метрового. Це дуже маленька палітра кольорів, дуже яскравих кольорів з якимось акцентом. Цей акцент тут в даному випадку це шрифт, який я використав, це шрифт, який ми створили з дизайнером шрифтовим. Він скомпонований з десятків вирізаних букв з обкладинок старих українських книжок, намальованих українськими художниками. Тобто кожна ця буква – це фактично один митець, і багато з них були митцями широкого профілю, вони писали і монументальні якісь твори. Тобто це конденсат, цей шрифт – це конденсат мистецтва художників України від там, ну, 20-го сторіччя здебільшого, в тому числі ті, що були в еміграції. Але це суперболдовий для початку. Далі я запропоную ускладнити наш поп-арт. Наприклад, дивіться, оце трипільські символи, які там відповідають за сонце. Це просто віночок. Тобто оцей символ, він з правого нижнього кутка, там, якщо ви можете бачити, це трипільський символ, і він схожий на тарілку, на сонце, на віночок, знову ж таки, і він додає такої дуже української попартовості до цього пакету тепер. Далі. Георгій Нарбут. Ну, я тут вже навіть не буду нічого пояснювати, ви все бачите самі, що чим надихнулося і чому так виглядає. Ще один Георгій Нарбут. Тут я повернув ваш шрифт, бо тут він такий конструктивістський, модерністський, тут він підходить. Василь Кричевський – це абсолютно недооцінений український геній, в тому числі орнаменталістики, і тих орнаментів там багато. Справа ви бачите афішу 2015 року. В музеї Гончара була виставка, присвячена тільки його паттернам. Ну, тобто він малював перші гривні, дуже теж, він малював, власне, як вотермарки фактично, сплошні. Ну, тобто це абсолютно геніально і неповторно, і те, що варто показувати, те, що варто популяризувати, і те, що легко популяризувати, бо це виглядає як поп-арт. І да, сьогодні живих. Це майстер вибійки, дерев'яної вибійки на тканині Володимир Маркар'ян. Він живе в Полтаві, він виставляється на виставках, в нього є свої альбоми, він вирізає вручну дерев'яні форми, можете їх бачити, там зверху лежать, і потім робить такі відтиски на тканині. Ця технологія відома з 11 сторіччя, а на теренах України розвинулася з 15 сторіччя. І, тобто, він може, нині живий майстер, створити для нас пакет, якщо ми його попросимо. Я знаю, де він живе, і ми з ним спілкуємось, тому це буде не супер складно.
Ну і да, і тут теж буде ручка не якби яка, а отака. Поп-арт. Головне, ще раз сконцентрувалися. У нас буде розмова <laughs> зараз про те, як ми можемо зробити арт-пакет і поп-арт-пакет, і взагалі потрапити у всі дизайнерські номінації світу, які ви тільки можете забажати. Publicity гарантовано. На цьому все. Дякую за увагу.